Творити добро легко. З такою назвою відбулася благодійна виставка у неділю, восьмого лютого в торговому центрі «Парк Таун». Відомі митці Борисполя і не тільки згодилися надати свої роботи на продаж. Всі виручені кошти передадуть організатори батькам Христинки Гойко на її подальше лікування. Два роки тому дівчинці лікарі поставили діагноз – атрезія жовчовивідних шляхів. Все місто і вся Україна тоді допомогли родині Гойків зібрати на лікування донечки близько ста двадцяти тисяч євро.
Дуже важко було збирати цю суму. Фактично без підтримки Анатолія Соловйовича, це мер Борисполь, також Сергій Міщенко, зрушити з мертвої точки ці збори було неможливо. То коли вони допомо-, почали допомагати, коли вже поступило від Анатолія Соловйовича, не пам'ятаю, яка сума була, але більше десяти тисяч гривень. Потім були благодійні ярмарки, акції. От, потім Сергій Міщенко із фондом передали на лікування дочки десь чотириста тисяч гривень. Тоді після цих сум якось пішло воно дуже швидко.
Операцію з пересадки печінки провели у Бельгії. Відтоді Христинка, як і решта здорових діток, зробила перші кроки, вимовила перші слова.
Наша Христинка, вона в нас розумниця. Не, не, не дивлячись на її проблеми, які в нас були, вона абсолютно нормальна, здорова дитина. Вона весела, кмітлива. Єдине, що вирізняє її з-поміж інших діток, що ми живемо по розкладу. В вісім ранку нам потрібна одна таблетка і в вісім вечора. Це єдине, що нам потрібно для її здоров'я. Також другою відмінністю є те, що нам постійно потрібно контролювати стан її здоров'я. Для цього нам необхідно один або два рази на рік, або в два роки, як там в залежності від состояння здоров'я, сума в районі це шість тисяч євро.
На початку березня дві тисячі п'ятнадцятого року Христинка з мамою повинні з'явитися у клініці у Бельгії, щоб пройти планове обстеження та процедуру біопсії, отримати нові призначення з лікування. Витрати на відвідування клініки складають шість тисяч євро. Одну тисячу батьки змогли зібрати самостійно. Залишилося ще п'ять тисяч. Небайдужі митці взялися допомогти дівчинці.
Сьогодні представлені на виставці роботи професійних художників, таких як Олена Гур'єва, Олег Небесний, Тетяна Кучмій, це київська художниця, яка нині проживає в місті Бориспіль. І сьогодні вона також погодилась провести авторський майстер-клас по ліпленню з солоного тіста. От, також молода художниця, але вже досить відома в нашому місті, це Яна Власко. Вона відома в місті своїми цікавими вуличними малюнками.
Е, На виставці представлені її етюдні роботи, акварелі, масляні роботи. І також вона сьогодні проводить майстер-клас з валяння з вовни. Тому на виставці також представлені і мої роботи. І взагалі ну, можна буде подивитись мої акварелі та квіти, написані маслом, а також триптих метелики.
Е, Погодилась одразу, надала чотири роботи: іриси, на узбережжі, е, зима і на до сонця. Е, Мені здається, що роботи дуже цікаві. Якщо вони знайдуть свого хазяїна і допоможуть маленькій дівчинці, я буду дуже рада.
Творити добро легко. Благодійна виставка триватиме до кінця лютого. Отож кожен може придбати собі щось для втіхи і цим врятувати життя маленької україночки. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».